Так, ну як бачите, Kawasaki Brute Force, 2007 рік, заміна заднього редуктора. А саме будемо міняти ось цей редуктор. Підчепили його отак. І будемо пробувати, оскільки на Ютубі мало відео таких. Попробую вам відзняти все, що потрібно робити. Для початку зняв одне колесо і далі пошагово буду розказувати. На ізі відкрутили ці два болти. Витягнули це все на себе. Легенько витягнулося. І повторюємо цей етап з іншої сторони. Так, зняли дві полуосі. Зняли шини з двох сторін. Зараз приступаємо відкручувати ось ці сквозні болти з гайками. Раз, два, три. І поки не бачу, ну мені здається, ще один є знизу. Пізніше покажу. Ну от якось так. Так, ну от така шляпа зараз. Коли зняли, відкрутили ці три болти, один там, два отут, да? Отут. Один тут, а другий там. То далі треба розбирати оцей весь пластик, знімати. Бо там не пускає металева частина. І щоб її зняти, треба зняти бак, і треба зняти пластик, і треба витягнути його догори. Вниз він ніяк не пройде. Ну от якось так. Того легкого варіанту не шукайте, як я. Так, зараз покажу теж один моментик. Відкрутили весь пластик, зняли цю металевий задній багажник, да? Відкрутили по кругу. Тут два, там три і там три. Все не важко. Лише головне, коли будете знімати, не забудьте відключити ось цю фішечку. Зараз покажу вам. От її. Можна вирвати все від заднього стопа. Ну, от якось так. Так, і що ми маємо? І ми маємо, викрутили болти з бака. Ось він. Відсоединяємо трубки, дві паливні, відкручуємо цю штуку, насосик такий. Далі відчіплюємо цю залізячку і витягуємо редуктора. Ось він. В такому положенні. Сюди, сюди і наверх. І все. І якось так виглядає. Якось так.